Нарешті, нарешті наша Верховна Рада одумалась і прийняла для водіїв дійсно хороше рішення, дійсно те, яке мало бути. Навіть те, яке було, а потім його відмінили, потім ще й гралися з п'ятдесятьма відсотками, а тепер є, є результат. Не раз ми це висвітлювали на автотемі, тож безкоштовна страховка. Сьогодні Верховна Рада прийняла рішення надати безкоштовну страховку. Кому, чому і на який період, і кому треба купувати обов'язково з поверненням коштів, коли. Давайте я все детально розповім, вірніше перечитаю, щоб нічого не напутати, прямо отак по списку, як то кажеться. Тож, страхування авто буде безкоштовним для ветеранів і людей з інвалідністю внаслідок війни. Верховна Рада ухвалила законопроект. Давайте про нього детально розбираємося. Що це означає? Що страховий поліс буде коштувати для них нуль гривень, нуль гривень. Е, половину вартості, як і зараз, покриватиме ем те ес бе у, тобто це, е, сервіс страхування, да? І другу половину вартості покриватиме держава. До тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ці категорії осіб, тобто, е, ветерани і люди з інвалідністю внаслідок війни, до тридцятого червня можуть не купувати поліс О С Ц П В взагалі, і виплати при Д Т П все одно здійснюватимуться. Далі, після тридцятого червня, укладання договору стане обов'язковим, але з стовідсотковим, стовідсотковою компенсацією вартості. Якщо людина порушить умови, наприклад, не сама керуватиме авто чи надасть неправдиві дані, втратить право на компенсацію в майбутньому, тобто на все життя. Ну, можливо, не на все, прямо аж на все, але на якихось декілька років та точно. Обмеження: авто має бути у власності, не для комерційного використання, і компенсація лише за один автомобіль. Це дуже правильне рішення, тому що дуже багато наших ветеранів і військових їздять на таких автівках, в таких зонах, де ці автівки довго не живуть, і купувати на кожен страховочку це вкрай накладно. І, ну, нащо там та страховка, якщо відверто розбиратися. Це стосовно нульової страховки, а от якщо ви не входите в ті категорії і також хочете зекономити на страховочки, то пропоную вам сервіс Hotline Finance. Дуже зручний додаточок, швидко все оформляється. Зайшли, натисли. Бачимо, тут вже підтягнуті мої полюси автоцивілки, тобто сам користуюся, і можна купити новий поліс. Нажимаєте Автоцивілка, купити поліс, ввели лише номера і все. Воно само підтягує машину, воно само підтягує ваші дані, і ви просто заповнюєте невеличку анкету, вибираєте ту страхову компанію, яка вам підходить, і оформлюєте. І з промокодом «Автотема» ексклюзивно для усіх, тому що раніше було лише для нових користувачів. Тепер же з промокодом «Автотема» для усіх користувачів десятивідсоткова знижка. Тобто навіть якщо ви зареєстрований, але хочете оформити зі знижкою, то переходите по посиланню під відео, вводите промокод і користуєтеся. десять відсотків це на секундочку триста, чотириста, п'ятсот гривень, в залежності від вартості страховки. Доволі непогана така економія. Тож, далі розбираємося з цією страховкою, бачимо, що в цьому році дуже багато змін, тому що помінявся принцип страхування взагалі, помінявся принцип виплати, да, вони стали більш доступнішими, швидшими, страховки швидше, як то кажуть, роздупляються, але при тому всьому піднялася, на жаль, ціна. Но з промокодом «Автотема» повним про мінус десять відсотків. Дивимося, куди то далі зайде, що далі наприймає наша рада, кому що ще безкоштовно дозволить оформлювати страховку. Тож, давайте розбиратись разом і до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.